Ми виграли, все, імба. Надіюсь, в нього немає ракети, там, напевно, не та арена. Let's go! Я не доб'ю фаєрболом? <gasps> Є! А-а-а! Братан! Опа, Gangnam Style! Оп, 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 ну бро, де таймінги? То, то easy, брат, то easy, то easy. Давай, давай. Ба, мінус Валькірія! Лицар, невже я злию йому катку, маючи більше хпшок? Невже? Скелет, міні-пека, погнав, дайте мені fire, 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 лупи, fire! Я! Що по таймінгам? Гігант буде зараз так спіляти ту праву вишку, я вам реально кажу. Погнав, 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 давай, давай! Nice, як я дефаю цих варварів! Бий мага, бий мага, брат, давай! Куда ти кого поставив? А ну відійшов від моєї вишечки. Давай, давай, давай. Я не знаю навіщо. Знось, та знось вишку. Ні-ні-ні, не доб'єш. Дайте фаєрбол. Я не доб'ю фаєрболом? <gasps> Є! І погнали play again. А-а-а! Братан, давай, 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 Валька, ти не пройдеш. Як казав мій внук, опа, Gangnam Style, оп, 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 ставим мушкета, мушкет, мушкет, обороняй, лицар, лицар, та яке? Давай, давай, в тебе вийде. Скелети в бій, помагайте, будь ласка, нам треба якось атакувати праву вишку. Дістаю міні-пеку, яка завалить мушкетера. Після цього докинув фаєрбол, щоб накрити тіпів, які будуть дефати міні-пеку. Не встигаю по таймінгу, бро. Де таймінги? В цей момент мушкет вилітає. Напевно, пізніше, пізніше, зараз. Плюс скелети, дефаємо мушкета. Так, треба дефати, не хочу пропускати будь-який урон, це небезпечно. Давайте запустимо тепер міні-пеку на праву вишку. На праву вишку летить. Що відбувається? Він не буде то дефати, то easy катка, то easy, брат, то easy, то easy. Давай, давай. Мушкет робить свою роботу влучно, тому я підвищую зарплату їй. Дістаю вальку, треба дістати надгробок. Гігант, іди сюди, лиса ти башка, погнав сюди. І так погнали, дістаю скелета. Скелет на базу вилетів, let's go. W Ешкере. Плюс гіганта, і ми пушимо ліву вишечку. Гігант летить, коцає, коцає вишку, let's go, W, W.
Fire, який неймовірний fireball. Дайте мені скелетів. Дайте мені валькірію, валькірію. Fireball летить. Ба! Мінус валькірія! Міні пека nice, погнав бій. Трошки накоцай, дістаю скелетів. Далі мені треба лицар, надгробок, плюс скелетрон. Nice, nice, що ви робите? Міні пека! W, W в чат! Лицар, невже я злию йому катку, маючи більше хпшок? Невже? Гігант лупашить, буде бити інферно дуже потужно. Далі вилітає Валька, Валька в бій. Скелет, міні-пека, погнав, дайте мені fire, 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 лупи fire! Лицар, лицар, ні, ні, сім секунд, надгробок. Будь ласка, я прошу, не злий. Супер, дві секунди. W в чат, що ми робимо сьогодні на стрімі? Ти думав мене обіграти, слабак, на тобі. Смайлики сміху. Окей, і скільки нам дають? Баню. Е, оп, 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 update, update, update. тисяча сто монет. Кого ви берете? Виберіть електронний чи дух вогняний. Напишіть. Дивіться, я візьму по досвіду. Особливо, якщо уявити те, що я граю на low кубках поки. Напевно, що е, там будуть скелети, е, електро, бо тому що там є інферно в тіпів завжди. Окей, погнали. До наступної гри батл, я готовий. Let's go, bro, мушкет вальк. Далі скелет. В той момент міні-пека буде зараз рубати мушкета. Давай, давай, давай. В цей момент я дістаю, скоріше всього, валькірію, яка йде по лівому флангу. Мушкет, кидаю fire, не встиг киданути fire, але міні-пека плюс дістаю скелетів. Дайте мені лицара, ми ламаємо ва- цих варварів. Let's go, брат. Let's go. Міні-пека летить, дайте мені fireball. Fire, fire, добити пушку, пушку. Да! Що по таймінгам? Блін. Дуже погані таймінги, дуже погані. Гігант летить. А хоча я передумав, гігант не буде летіти. Давай, давай, пана, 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 дайте вальку, валька буде рубати тих гоблінів нахабних. Плюс мушкет летить. Ой, який мушкет? Fireball, bro, fireball, brother. Дайте лицар. Лицар! Відлупи мушкета. Але так нормально, як має бути. Плюс надгробок. Єй, єй, let's go. Я не тапав хом'яка і купив собі мушкет на лівий фланг. Ми не можемо ніяк накоцати вишку. Міні-пека лупаш.
Далі, е, скоріше всього, дістає мушкетера. Як таке можливо? Ні, ні, nice! Як я дефаю філігранно цих варварів. Bro, дістаю міні-пеку, який буде підкріплюватись валькою. Зараз добиваю лучників. Лупи, лупи, лупи. І одна тичка по вишці. Не встигаю дати, добре. No problem. Діска- Дістаю мушкета і надгробок. Зараз буде скоріше всього стріли. Далі міні-пека. Можливо, готуємо fire на вишку. Fire на вишку плюс на мушкета. Нам треба їх все-таки наказати, покарати. Слабаків лисих. Мінус мушкет. Зараз буде таран. Тарас. До речі, з нами грає не Андрій, не Петро. З нами грає, напевно, Тарас. Хороше ім'я, якщо я не помиляюсь, закарпатське. Ти смієшся, получаєш fireball в лисину. Тобі смішно, я буду добивати тебе фаєрами. А, а, ти такий кумедний. Добре, тоді лицар. Гігант, міні-пека, ламай то все. Готую fireball, зараз будуть лучниці. Посміємося, затільтимо йому також вайбік. Дістаємо ще одного, ще одного, міні-пека. Давай, давай, в тебе вийде. Я лупашу fireball. Fireball! Let's go, скелетрон вилітає. Fireball, куди він летить, брат? Ну це реально мінус вайбік. Підтримку, гігант летить, погнав. Міні-пека на лівий фланг, буде бити гіганта. Дайте fireball, fireball, давай, давай. Не встигаю докинути fire, на жаль. Дістаємо tombstone. Лупашим, лупашим. Гігант буде зараз так шпіляти ту праву вишку, я вам реально кажу. Дайте мені лицара, ні! Скелетронами треба добивати гіганта, ставимо надгроб. Погнав, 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 давай, давай! Пом, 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 пом! Накидав, easy, виграємо вже. Далі, можливо, треба докинути вальку, але я не впевнений. Плюс мушкет. Валькірія, валькірія, валькірія. Nice, як я дефаю цих варварів! Сюда! Як казав мій дід, хочеш грати — грай, хочеш програвати — стирай, хочеш вигравати — харкай. Давай, давай, давай. Ставим лицаря. Дуже поганий лицар, хотів сказати я, але ні. Що відбувається? Гігант наліво. Давай, висувай мушкета, мушкет, бий мага, бий мага, брат, давай! Ми виграли, все, імба. Надіюсь, в нього немає ракети, там, напевно, не та арена. Let's go! А, <laughs> що це було? <laughs> Тихо, тихо, куди лізем? Nice! Вирвали перемогу.